Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні ми продовжуємо опитування на тему президентських виборів. До них, власне, залишається все менше часу, тож українці повинні визначатись, кому ж віддати свій голос на посаду президента України, кого вони бачать на посаді президента України. Ми вже, власне, говорили про різних кандидатів, про головних претендентів на пост президента. І сьогодні ми продовжуємо цю розмову і говоритимемо, власне,
Я вирішив зробити країну успішною, будувати країну, в якій хочеться жити. Вирішив йти і робити. Влада має належати громадянам цієї держави. І так по всій країні. Нас повинні боятися. Україну мають боятися, тоді нас будуть поважати. Це ж як треба було красти, щоб перетворити Україну на найбіднішу країну Європи. Або ми їх, або вони нас. Перший крок – це розірвати всі ці політичні корупційні зв'язки, які є в нашій країні. Друге – це мобілізація всіх активних, тверезомислячих молодих людей, в тому числі. І третє – це модернізація, технологічна модернізація країни. Тому що ми на десятки років відстали від світових лідерів.
про Андрія Садового, про львів'янина, про людину, яку, власне, в нас на Заході, напевно, знають найкраще. Що люди думають про цю кандидатуру? Чи готові вони голосувати за Садового? Чи бачать вони його на посаді президента? Сьогодні дивіться в нас думки людей, думки трускавчан і гостей нашого міста.
То жиди, то москалі, то хто хіба хочете. І ті наші барани голосують. Невже в нас, я кажу, невже в нас немає ні лікарів нормальних, нічого нема в нас, нікого.
Та є?
Я хіба в телевізор дивлюся, і той обіцяє, той обіцяє, той обіцяє, всі обіцяють, а як прийде, то
Там дуже багато є що читати.
Так, прийде всі.
пенсіонерці добавлять 7 гривень, та й на тім кінець.
Сьогодні говоримо про Андрія Садового. Як ставитись до цієї кандидатури?
Хто-хто?
Андрій Садовий.
Я його не знаю, серйозно.
Не знаєте. А взагалі визначились, за кого голосувати будете на виборах президентських?
Та так примерно, да.
Можете сказати?
Конечно, може.
Хто це?
За Юлю буду.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
За Юлю будете?
Да. Я так думаю, що може хай вона. А іначе вона по-любому буде.
Готові голосувати на нього, за нього на президентських виборах?
Я за всіх. Готовий.
Готові?
Готовий. Ну, ще думаю, але так. Я готовий голосувати за нашого голову Андрія Богдановича Кульчинського.
Схиляєтесь до кандидатури Садового? На посаду президента?
На посаду мера.
А, на мера. А ми зараз питаємо про президента, тому що...
Готовий, що не готовий?
Я про нього доброї думки, а за кого я буду голосувати, я ще не оприділилася.
Ще думаєте, так?
Ні, ще думаю, бо дуже багато є тих кандидатів, буду ще оприділяти десь пізніше.
Кандидат.
А про Садового я доброї думки.
Чи бачите ви його на посаді президента, чи готові голосувати за нього?
В принципі, так, тому що він показав себе хорошим мером, багато чого зробив. Ще я так переважно новини дуже не дивлюся, бо часу нема, але мені здається,
Але ви вже визначилися з тим, за кого будете голосувати, чи це у вас так просто симпатія якась є до нього?
чесно, ще ні. Бо тому що, ну, можливо, так, бо ми його частіше бачимо по телевізорі, а інших так ми не бачимо.
Так.
Знаю, чула його передвиборну програму, але ще за кого голосувати буду, не визначилась.
Знаєте щось про нього, чи готові голосувати за нього? На пост президента саме.
Я в Трускавці не голосую, я в Дрогобичі.
А це не має значення, це не про президента.
Та готовий.
Готові? За Садового саме, так? Чи ні?
Та я сам не знаю.
Чи ви ще не визначились?
Я ще не визначив.
Буду голосувати за свого, та.
Будете за Садового, так? А чому саме от ваш вибір впав на нього?
Так. Тому що це наш львів'янин з нашого регіону, ну і подобається його програма.
Чи знаєте щось про нього, чи готові голосувати? Якої взагалі думки за цього кандидата?
Взагалі я непоганої думки про нього. Він фактично робить, що може. То, що собі він візьме, то його проблеми, бо то кожен би щось там взяв собі. Але він <laughs> дороги ремонтує, для Львова щось робить.
За кого голосувати, от проблема. Оце проблема, та.
Проблема?
Та бо там всі нечесні, хочуть для міста.
Оце проблема. Може, він би й підійшов, ми не знаємо, знаєте, бо людина тепер така, а піде на крісло, хто його знає, яка може бути, змінитися.
Всі змінюються, так?
Так що, та.
Ну, якраз, напевно, найбільше він імпонує на даному етапі. Напевно, десь всі шляхи до нього зводяться.
Угу.
Ну, поки що. Тому що все-таки, я не знаю, найбільше якихось позитивних про нього і відгуків, про його роботу, про його діяльність.
От скоро президентські вибори.
Ну і що?
Буде балотуватися от Андрій Садовий від «Самопомочі».
Ну і що?
Якої ви думки про нього?
Сам львівський.
Чи готові голосувати за таку людину?
Не знаю, я ще не рішив це питання.
Та якої ви думки про Андрія Садового?
Та нічого, але я буду за Кошулинську.
За Кошулинського, так?
Так, я буду особисто.
Угу. Ви вже визначилися зі своєю позицією, так?
Так.
А чому? Можете...
Ну тому я олігархів ненавиджу.
Ой, не знаю, чи я взагалі буду на президентських виборах.
Угу.
Довело нас правління до того, що не можемо тут на Україні бути, а мусимо їздити за кордон.
За кордон країни. Чи готові голосувати за цю людину, так чи ні? Чому?
Ні, не готовий, тому що не знаю, як я його можу знати, як я живу тут у Трускавці, що я можу знати про нього.
А визначились взагалі, от за кого голосувати?
Визначився, визначився.
Визначились.
Так.
Так. Можете сказати чи ні?
Можу.
Хто це?
За той, що є.
За Порошенка, так?
За Порошенка. Тому що Між, як кажуть, між гіршим і з гіршого зла.
Я зрозуміла. З гірших зол вибирають менше, та краще.
Навіть так. Все.
Підете на президентські вибори?
Обязательно.
Визначилися вже з вибором своїм?
Ні, ще.
Ні?
Ні, ні, ні.
А про Садового щось знаєте?
Та так, ну небагато.
Не настільки, щоб голосувати за нього, так?
Ну, звісно, да.
Чи як?
Ми з півдня України.
Угу.
Ми там.
Маєте якихось своїх таких симпатиків за кого?
Я вам скажу, що там немає таких, щоб симпатики були.
Немає нікого.
Зрозумів.
Сьогодні говоримо про Андрія Садового.
Так.
Чи готові голосувати за такого кандидата і яка взагалі ваша думка про нього?
Ну, я ж на початках ще говорив, що якщо він висуне свою кандидатуру, то в першу чергу буду голосувати тільки за нього. А потім друге питання, ну, не факт, що він пройде до другого туру, хотілося б надіятися на це.
Угу.
Але я думаю, що Бог добрий. Будемо надіятися, що люди свідомо підійдуть до питання виборів і оберуть гідного кандидата на посаду президента.
Угу. От чому ваш вибір впав саме на Садового?
Тому що людина, будемо так казати, видно його об'єм роботи по місту Львову, як такому, по розвитку інфраструктури Львова, по розвитку туризму у Львові, ну, Україні потрібен господар, який вміє навести лад будь-де і зробити з нічого щось.
Угу.
От, ну, і я думаю, що він такий, як така людина, як він такою являється людиною. Ну, ще крім того, ну, по крайній мірі, він не заплямував себе як політик ніде. Не, ну, і я знаю.
Може, ще не встиг.
Ну, я думаю, що ні. Ну, то видно по людині, розумієте, коли з людиною спілкуєшся, коли людину бачиш, то, звичайно, що видно, що він дійсно відкритий і чесний для... Ну, і не піде на компроміс, саме головне, не піде на компроміс з агресором нашої держави, з росіян, з Росії.
Угу.
Ні на який компроміс, крім як повної капітуляції з боку Російської Федерації.